Був на підпитку. В Острозі поліцейський розтрощив автівку військового. Без води у Рівному протягом дня ліквідовували порив труби. Що сталося? Добрий вечір. 23-річний острожанин сів за кермо на підпитку та врізався в авто. Військовий власник розтрощеної автівки саме в той вечір приїхав на похорон свого товариша, який загинув на війні. Цей вечір п'ятниці дивом не став фатальним і для інших. Постраждалі хочуть справедливого покарання задля уникнення схожих ДТП. Подробиці знає наша Юлія Котляревська.
Оце то да. Оце то да.
Розтрощене авто та протаранений відбійник. Такі наслідки автопригоди, яка трапилася в Острозі 31 січня. 23-річний водій з усієї сили врізався в припарковане на узбіччі авто, що належало військовому. Той саме приїхав на похорон до побратима.
Ми почули звуки такі схожі на вибух, на удар. Коли ми всі вийшли, ми побачили цю картину. Ми побачили розбитих дві машини. Одна із них, на якій приїхали на поминки мого загиблого сина, саме на в'їзді у ворота до нашого двору.
Очевидці розповідають, впізнали того, хто був за кермом авто. Це місцевий працівник правоохоронних органів. Додають, керманич був у стані алкогольного сп'яніння.
Винуватця ДТП всі впізнали працівника поліції. У нього були явні ознаки алкогольного сп'яніння, там запах з рота, хитка хода, порушення в розмові. Всі ознаки алкогольного сп'яніння, і з приводу чого був складений протокол по 130 статті.
Також очевидці зафіксували факт зміни номерних знаків на особистій машині поліцейського.
І вже особисто на моє прохання я помітив різницю у номерах державної реєстрації автомобіля після ДТП і на момент погрузки на евакуаційний транспортний засіб номера різнилися. Після цього було на мої вже прохання, практично вимогу, поліцейські склали ще четвертий протокол на нього.
Мама військового, якому розтрощили автівку, хоче справедливого покарання.
Просто я хочу тільки справедливості, щоб не зам'яли це діло в зв'язку з посадою тієї людини, яка учинила ДТП.
Позиція керівництва поліції Рівненщини однозначна і принципова. Сьогодні за результатами службового розслідування, згідно з наказом начальника ГУНП, поліцейського звільнено з органів національної поліції.
31 січня близько 21:40 у місті Острог сталося ДТП за участю працівника поліції, який був поза службою та на власному авто. Унаслідок автопригоди ніхто не постраждав. На 23-річного правоохоронця склали відповідні адмінпротоколи та одразу відсторонили від виконання посадових обов'язків.
Військовий, якому побили автівку, продовжує нести службу. А от поліцейський, який роз'їжджав вулицями Острога на підпитку, залишився без роботи. Під час написання матеріалу потерпілий військовий нам повідомив, що правоохоронець оплатив йому суму, яка потрібна для ремонту автівки. Юлія Котляревська, Ольга Соколюк та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Хотіли підірвати управління поліції. У Рівному затримали двох чоловіків. Як повідомили у Службі безпеки України, правоохоронці запобігли теракту проти українських поліцейських. Відомо, що двоє чоловіків намагалися пронести у рюкзаку та встановити вибухові пристрої поблизу адмінбудівлі Рівненського районного управління поліції.
У момент закладки вибухівки окупанти планували підірвати його за допомогою виклику на мобільний телефон, який був під'єднаний до СВП. При цьому теракт мав відбутися, коли поблизу поліцейського підрозділу знаходилась велика кількість правоохоронців, а самі агенти ще знаходилися біля вибухового пристрою. Співробітники СБУ завчасно викрили ворожих агентів і тим самим зірвали злочинні наміри окупантів. Обох фігурантів було затримано на гарячому.
Величезна яма посеред дороги, перекритий рух автомобілів та частково відсутнє водопостачання. Усе це через порив труби на перехресті вулиць Карнаухова-Чорновола у Рівному. Чому так сталося та скільки триватимуть ремонтні роботи, дізнавалася наша Сніжана Твардовська.
Прірва посеред вулиці, перекрита дорога та немає води у будинках. Усе через аварію каналізаційної мережі на перехресті вулиць Карнаухова, Чорновола у Рівному. На місці протягом дня працює ремонтна бригада.
Відбулося аварійне пошкодження каналізаційного колектора діаметром 600 мм. Один з центральних колекторів міста. Працівники водоканалу на чолі зі мною ліквідовують аварійну ситуацію, яка відбулася на даному місці.
Жителі прилеглих будинків розповідають, вода із крану ледь тече. На вищих поверхах її немає взагалі.
Води немає, коли ж я вдома вже була? Десь 10:30 вже так от її майже не було. Ну, вона так і тече. Ну, це не означає, що в інших будинках так само тече, як в мене, бо ми трошки нижче знаходимося, відповідно, вода стікає.
Рух на цій ділянці дороги перекрили. Це призвело до перевантаження інших вулиць та заторів. Проте у водоканалі заспокоюють, так буде не завжди. Також кажуть, населення без води не залишать у будь-якому разі.
Дійсно, окремі абоненти підприємства на зараз без водопостачання. Проте за замовленням споживачів ми підвозимо питну воду нашим спеціалізованим автомобілем.
Андрій Грухаль розповів, що спрогнозувати час ремонту важко, роблять усе, аби це було якнайшвидше. Однак додав, що за сьогодні все зробити не вдасться. Відтак планують відкрити частину дороги для руху автівок і продовжити працювати на місці прориву далі. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Щось змінюється, щось залишається вічним. Підземний перехід поблизу радіозаводу – багаторічна проблема Рівного, яка ніяк не може вирішитися. Мешканці міста з гіркою іронією називають його дорогою до травмпункту, адже за роки безкінечних ремонтів та обіцянок він став для них уособленням незручностей. Чому так вийшло та чи варто надіятися на ремонт цьогоріч, дізнавався наш Артем Максименко.
Шлях до травмпункту. Такими словами рівняни описують підземний перехід на перехресті вулиць Данила Галицького та Степана Бандери.
На цих сходах можна вбитися. Моя знайома зламала руку на цих сходах, йшла по цих сходах. І от з одної сторони перила, з другої треба було б зробити, бо з другої якось так лучше ступеньки, а з цієї то взагалі. Так що зараз таке время, таким старшим, як я, то я стараюсь не ходити. Це в особих случаях.
Опитані нами рівняни кажуть, входи до підземного переходу перебувають у дуже поганому стані. Наголошують на тому, що влада міста нічого із цим не хоче робити.
Дуже жахливо, дуже жахливо. Це жах. От. Ну, треба щось робити, а наша муніципальна влада, я бачу, не хоче нічого робити.
У 2020 році був проведений тендер на ремонт цього переходу. Його виграла компанія «Сантехбуд-К». До кінця 2020-го встигли зробити лише одну сторону сходів у підземку, поштукатурити стіни та частково встановити освітлення. Це обійшлося у майже 300 тисяч гривень. Більше фірма зробити не встигла, адже не було фінансування. І з того часу додаткові гроші на завершення робіт не виділяли.
Прийшла нова влада і сказала, що підземний – це не мода, а наземний переход – це дуже модно. Засипати, а надземним зробити. Так вони хотіли, а зараз не знають, що вони хочуть. Вони гроші не виділяли.
У департаменті інфраструктури та благоустрою Рівного розповіли, що ремонт підземного переходу був призупинений після 2020 року через брак фінансування. Проте станом на сьогодні є плани щодо відновлення робіт. Для цього хочуть внести зміни у проект реконструкції підземки.
З тих часів вже помінялися і ціни, і норми ДБНів. Тобто ми маємо зробити коригування проекту, попросити кошти на те, щоб його дозавершити, провести ще одну тендерну процедуру і виконувати роботу.
Провести коригування проекту планують цьогоріч. Опісля, додав Володимир Пилипчук, будуть просити про виділення коштів на ремонт підземного переходу. Якщо депутати передбачать на це гроші, то роботи відновлять. Артем Максименко, Богдан Чегус та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Про те, що частину шкіл Рівненщини перевели на дистанційне навчання через спалах грипу, про стан виплати вчительської тисячі у нашій області та про те, що у Вараші збільшать кількість паркомісць для осіб з інвалідністю, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Хвороба, а не вирок. Щорічно 4 лютого у всьому світі відзначають День боротьби із раком. Привітні та люб'язні, у якому ритмі живе Рівненський зоопарк взимку. Хвороба, яка забирає життя мільйонів. Із онкологією щороку борються понад 100 тисяч українців. У більшості випадків хвороба прогресує непомітно. Щорічно 4 лютого у всьому світі відзначають День боротьби із раком. Це ще одна нагода нагадати про те, як важливо пам'ятати про захворювання. Що допомагає виявляти рак і як із цією недугою борються, у матеріалі нашої Вікторії Якимець.
Це Олена Бокеєва, жінці 52 роки. Вона із села Бродів, що на Острожчині. Минулого року влітку Олена виявила, що має невиліковну хворобу – рак. Розповідає, дізналася про свою онкологію випадково. До цього жодних симптомів хвороби не відчувала.
Я не знаю, коли вона з'явилася. Просто спонтанно я витиралася і замітила, що в мене є якась пухлинка. Я зовсім нічого не відчувала, ніякої не болі, нічого не було, абсолютно. Вона мене не турбувала.
Олена відразу звернулася до лікарів. Медики діагностували початкову стадію раку. Позаду уже операція, а попереду тривале лікування. Жінка налаштована оптимістично. Разом з тим зазначає, варто більше розповідати про це захворювання.
Я думаю, що так, що надавати людям інформацію, щоб люди, трошки розуміли, що воно є таке. Бо, як то кажуть, як я б знала, що да, то дуже страшно було.
Олена Бокеєва – одна із багатьох, яка зіштовхнулася із цим недугом. Кількість людей, хворих на онкологію, зростає. За статистикою, кожного року понад 100 тисяч українців дізнаються про своє захворювання.
В області зареєстровано майже 30 тисяч людей, які мають хворобу онкологія. Також на кінець року на Рівненщині на обліку перебувало 243 дитини з онкозахворюваннями.
Медичний директор Рівненського обласного протипухлинного центру каже, що виявити онкозахворювання на початкових стадіях складно, адже прояви майже непомітні. Радить проходити регулярну діагностику.
Прояви починаються з таких дрібних на перший момент речей, як якісь дискомфорти, якась втомлюваність, втрата працездатності. Тільки Скринінгові програми, і це тільки на самосвідомості наших людей.
На Рівненщині, розповідає спеціалістка первинної медичної допомоги, намагаються застерігати населення. Періодично організовують виїзди бригад швидкої допомоги в різні куточки області для обстеження.
Було започатковано виїзди таких комбінованих бригад в складі хірурга, онколога, хірурга, гінеколога та мамолога. За минулий рік було здійснено 15 виїздів, під час яких було оглянуто пацієнтів з метою виявлення у них підозри або наявності патології.
На сьогодні препаратів, які зможуть вилікувати рак, не існує, зазначають медики. Втім, є ліки, які допомагають боротися із недугою. Більшість із них надаються безкоштовно, так як входять до переліку препаратів від Національної служби здоров'я України. Вікторія Якимець, Максим Рябовол та Артем Шаула. Телеканал ITV media group.
Усе для Збройних сил. Чергову партію техніки передала Рівненська територіальна громада для українських захисників та захисниць. Цього разу забезпечили бійців із 19 військових частин. Що саме отримали наші військовослужбовці, розповість Валентина Захарчук.
Хочу просити і наше суспільство побачити, почуйте нас. Ми завжди на війні.
З таким закликом звернулася до українців військовослужбовиця з позивним «Мотря». Каже, засобів для ведення війни постійно бракує, тому військові раді будь-якій підтримці, аби мати чим нищити ворога. Цього разу військову допомогу отримує від Рівненської громади. Тут вкотре передали зарядні станції та дрони для наших сил оборони.
Хлопці дуже потребують допомоги, тому що зараз зима і такі всі, як говориться, прилади, вони потребують, виходять часто зі строю, багато уходяться з новими програмами. Я для свого підрозділу сьогодні отримала дві зарядних станції «Екофло». Вони будуть задіяні для хлопців, для наших, на дві КСП нашого підрозділу.
Військовий з позивним «Юджин» для свого батальйону забрав мавіки. Каже, дрони на полі бою – це розхідний матеріал. Їх використовують для розвідки, а це збереження життя побратимів. Самі купувати не можуть, бо ціни на них непомірні.
Дрони типу Mavic 3D, типу Autel 4T. Це є очі в небі, вони використовуються також для скидів, ну, там, для зупинки ворога. І рятують хлопців фактично, тому що не треба тирчати з окопу і дивитися, треба вже відбивати ближній бій.
Закуплену Рівненською міською радою техніку, розповідає виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян, цього разу передали для 19 військових частин. Запитів ще чимало, на всі будуть реагувати.
Ми намагаємося завжди допомагати, тобто при отриманні листів ми так само з ними співпрацюємо. І головна мета – це у нас перемога, і громада знову долучається до великої передачі, і кожного разу буде так само більше і більше передавати.
За постійну підтримку наших захисників та захисниць Рівненська тергромада отримала відзнаку від одного з підрозділів Збройних сил України.
Валентина Захарчук, Давид Одноколов, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Ніяких гулянь. У Дубні заборонили проведення розважальних заходів у закладах громадського харчування. Таке рішення сьогодні прийняли на позачерговому засіданні виконавчого комітету Дубенської міської ради. У рішенні йдеться, що у міськраду часто надходили скарги на різноманітні застілля, які супроводжувалися гучною розважальною музикою.
Три міста, де ідуть проводи наших героїв, ось, і вони, які загинули, і неподалеку відбуваються такі розважального характеру заходи в барах, різних ресторанах і в інших установах розважального характеру міста. Вони носять такий характер, який ганебний для громадськості і для категорії, яка сьогодні це не сприймає. А в більшості людей це не сприймає.
Привітні та люб'язні навіть узимку. Рівненський зоопарк продовжує працювати попри похолодання. Хоч відвідувачів менше, аніж у теплу погоду, тамтешні мешканці завжди раді бачити гостей. Як проживають зиму та де перебувають теплолюбиві тварини, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Тримай, сильніше давай. Ну. Давай, на.
Грайливі мавпочки не очікували побачити нашу знімальну групу так близько. Однак вони раді гостям. Зоопарк, попри похолодання, продовжує працювати. Та все ж деяких тварин спеціально ховають туди, де тепліше. Зокрема, лемури проживають у таких затишних вольєрах. Не любить холод й імператорський тамарин. У нього свій теплий куточок. Зі слів завідувачки науково-просвітницького відділу Мирослави Патій, до зими підготувалися як слід.
Перед початком холодів зоопарк ретельно готується до початку зимового сезону. Ми заготовляємо дрова, адже на території зоопарку є 4 твердопаливні котельні, які обслуговують теплолюбних тваринок.
Хоч найбільше відвідувачів саме в теплу пору року, зоопарк працює цілий рік, додає Мирослава Патій.
Звичайно, побутує таке явище, в людей чомусь така думка, що зоопарк взимку не працює, тваринок немає. Хоча це хибна думка, адже ми працюємо цілий рік без перерв, вихідних, тваринки завжди на огляді.
У зоопарку чимало тварин, яким холод не страшний. І з ними відвідувачі можуть познайомитися ближче на вулиці. Зокрема, альпака та мара патагонська живуть по сусідству. Попри те, що альпаки значно більші за гризунів, на одній великій території перебувати їм зручно. Та й конфліктів між тваринами не виникає. Карликові нігерійські кози, хоч і полюбляють теплу температуру, побачити їх можна взимку на вулиці, зазначила завідувачка відділу домашніх тварин Катерина Лесик. Вдень тварини гуляють просто неба, а ввечері ховаються у своїх домівках.
Їм потрібна оптимальна температура для їхнього проживання. Зазвичай вони в нас вдень на вулиці, ввечері ми їх закриваємо, вони всередині в будиночках.
Тобто не можу сказати, що вони менш активні, тому що кози по природі своїй такі вони активні.
Попри свої температурні вподобання, у кожної тварини є прихисток, де вони можуть сховатися не лише від холоду, а й подекуди надмірної уваги людей. Взимку звичайний ритм життя у зоопарку сповільнюється, але не припиняється ні на мить. Дарина Черемшина, Орися Самчук та Богдан Чегус. Телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Колектив філії ВП РАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» долучився до національного проєкту «Пліч-опліч згуртовані громади», який був ініційований президентом України та реалізується Міністерством розвитку громад та територій України. Зокрема, Вараську міську територіальну громаду було визначено громадою-партнером Борозенської та Миропільської сільських територіальних громад, що на Херсонщині та Сумщині. У Вараші проєкт впроваджує міська військова адміністрація. В його межах підписано меморандум про партнерство, який передбачає підтримку жителів прифронтових та прикордонних регіонів тиловими громадами.
Сьогодні ми здійснили поїздку в місто Суми для того, щоб передати від рівненських атомників подарунки дітям, які на даний час знаходяться в місті Суми, яких вивезли із прифронтової громади Миропільської. Вкрай важливо сьогодні допомагати іншим громадам, які знаходяться у такій важкій ситуації.
Для наших дітей це страшна ситуація, коли ти покинув рідну домівку, коли ти покинув рідних людей, виїхав у інше місто, втратив зв'язок із своїми однокласниками, своїми родичами. Це дійсно дуже страшно. Ми всім колективом педагогічним, дитячим, ми дуже цінуємо допомогу, яку нам надається. Щиро вдячні за те, що нас не кидають і нам завжди допомагають.
Об'єднавши зусилля задля підтримки мешканців регіонів, постраждалих внаслідок російської агресії, громади України показують приклад єдності, взаємопідтримки та солідарності. Цьогоріч гуманітарну допомогу Миропільській громаді вже надавала Вараська міська військова адміністрація. Днями працівники Рівненської АЕС передали 450 подарунків для учнів Миропільського ліцею. В пакунках солодощі, канцелярія та засоби гігієни.
Подарунки, які ви привезли для дітей, це буде просто радість для них, радість якої вони давно вже не відчували. Тому величезна, величезна вам подяка за подарунок кожній дитинці, тому що це дуже дорогого стоїть на даний час для нашої громади, для наших дітей.
Дякую вам за дуже гарні подаруночки.
Щиро дякую вам, що ви нам, четвертому класу, передаєте подарунки, хоч зараз Україна перетримує дуже важкий час.
Дякую за солодкі подарунки. Дякую. Дякую дуже за подарунки. Дуже дякую.
Також атомники придбали 5 зарядних станцій, один інверторний та 4 дизельних генератори для добровольчого формування територіальної громади. Сумщина нині має гостру потребу в альтернативних джерелах електроенергії.
Ви привезли генератори, ви привезли станції, що їм конче необхідно, тому що світло у нас, електроенергію перебивають постійно, перебивають постійно зв'язок. Хлопці постійно перебувають і потребують безпосередньо такої допомоги.
Така підтримка стала свідченням того, що колектив Рівненської АЕС – це соціально відповідальне підприємство. Атомники завжди готові прийти на допомогу тим, хто цього найбільше потребує.
Акція, вона є вкрай важлива, і нам необхідно згуртовуватися в такі важкі часи і допомагати ось таким громадам.
Дуже-дуже дякуємо керівництву Рівненської атомної станції і кожному працівнику, які виявили бажання допомогти нам. Дякуємо за вашу підтримку, за вашу допомогу і сподіваємося на подальшу плідну співпрацю з вами.
Загалом представники Рівненської АЕС доставили гуманітарну та технічну допомогу для жителів Миропільської громади на суму 375 тисяч гривень. Так як проєкт «Пліч-опліч згуртовані громади» триває, атомники планують продовжувати заходи на підтримку громад-форпостів, адже тільки взаємна допомога є запорукою нашої перемоги. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.